Собачі перегони нещодавно влаштували у Шотландії. На іподромі міста Массельбург на доріжку вийшли більше як десять коргі. Їхні власники та глядачі радо підтримували своїх улюбленців.
Це завжди мішанина, адже коргі схвильовані на початку і дуже галасливі. У нас є один власник із тваринами на старті, інший власник на фінішній прямій, з частуваннями або чимось, що зацікавить коргі бігти до нього. Деякі собаки біжать прямо, деякі взагалі навіть не починають забіг, а інші побіжать куди завгодно, тільки не туди, куди потрібно, і можуть зіткнутися або вкусити одне одного. Це цілковитий хаос, утім дуже весело, адже так незвично.
Цьогоріч у змаганні перемогла коргі Юнона. Її приз – величезна кількість улюблених смаколиків.
Я впевнений, що вона просто хотіла більше ласощів, але це дуже добре. Минулого року вона посіла дев'яте місце з дванадцяти. Отже, наш результат суттєво покращився. Згодом ми також обдаруємо її смаколиками.
Щорічне змагання коргі започаткували дві тисячі двадцять другого року до платинового ювілею королеви Єлизавети Другої. За словами організаторів Дербі коргі, а саме таку назву має подія, створили, щоб відзначити улюблену породу покійної королеви.